Другий рік не може засіяти свої поля фермер Сергій Кохан. Минулоріч посівної не було через російську окупацію села, цьогоріч через заміновані поля. До війни, каже фермер, обробляв понад триста гектарів землі. Зараз чекає черги на безкоштовне розмінування. Каже, на платне, яке коштує від трьох до тринадцяти тисяч гривень за гектар, наразі грошей немає.
Зараз поля пустують, так, ми не намагаємося самі лізти, ми восстановили там пару тракторів, сівалки трошки восстановили, якби і готові б уже були б, надіялись, нам через дар зареєструвались, якби обіцяли в вересні місяці почати розмінування, була така надія, що можливо хоча б п'ятдесят-сто гектарів засіємо озимої пшениці, але вже на сьогоднішній день бачимо, що це нереально, тому що швейцарська компанія, яка обіцяла нам розмінування, кажуть, що в них з фінансуванням туго.
Дмитро Кохан із Всеукраїнської аграрної ради каже, що на сьогодні в Україні діє близько десяти організацій, які займаються безкоштовним гуманітарним розмінуванням. Однак через великі площі замінованих територій ресурсу цих компаній недостатньо.
Є ті, у кого взагалі нічого немає, і зрозуміло, що їм ну, розмінування за власні кошти – це якась непідйомна історія. Така є проблема, її треба вирішувати, на мій погляд і на моє переконання, виключно через формування в Україні комерційного ринку розмінування. Повинні бути грантові програми і програми державної підтримки саме на розмінування. Наскільки я знаю, в проєкті державного бюджету навіть на наступний рік вже певні кошти закладені саме на підтримку постраждалих підприємств і на, от, на компенсацію частини вартості цього розмінування.
Під час окупації села росіяни знищили сільгосптехніку, якою Сергій обробляв поля, зруйнували будівлі підприємства, вивезли паливо, мастильні матеріали. А ще повністю зруйнували дім. Чоловік каже, збитки, яких він зазнав, становлять до мільйона доларів.
Працювати, виїжджати в поле, не бігти зразу. Коли тобі приходиться доказувати державі, щоб тебе звільнили на тимчасово від податків, приходиться собирати купу довідок, бігати бюрократичні перепони, доказувати те, що в тебе все зруйновано, що поля заміновані. Надо, ви акт писали, напишіть.
Дмитро Кохан каже, цьогоріч у травні були запроваджені податкові пільги для аграріїв, які постраждали внаслідок військових дій.
Ми дія вас прийняла, але вона не прописана.
Всім надається пільга, в тому числі заднім числом, на період саме зі сплати цих податків від землі, на період дії окупації, а також на період, коли підприємство знаходиться в зоні бойових дій. Перший випадок, коли в тебе приїхав оператор протимінної діяльності, провів в тебе обстеження, встановив, що земельні ділянки заміновані. Він вносить інформацію в державний земельний кадастр, спеціальний реєстр. Ця земельна ділянка отримує податкову пільгу зі сплати цього земельного податку на період, поки вона не буде розмінована. Другий випадок, по якому можна отримати цю пільгу, це по факту Звернення до органів місцевого самоврядування з проханням надати їм індивідуальну податкову пільгу через те, що земельна ділянка є потенційно замінованою.
Попри збитки і неможливість працювати на своїй землі, каже фермер, потрібно знайти гроші на повернення кредитів.
Ми брали до війни кредити, держава нас якби стимулювала, банки умовляли, беріть, купляйте техніку, під п'ять, сім, дев'ять програми були. Коли случилась війна, да, нам дали до вересня канікули, але з вересня місяця сказав банк, ні, давайте виплачуйте.
Банки брали депозити у фізичних осіб, у громадян. На ці депозити вони давали кредити, в тому числі аграріям і іншим підприємствам. Ніхто, зрозуміло, що не очікував, що почнеться війна. Вона для всіх стала форс-мажором. Перший рік ми ще якось виїжджали на тому, що працювали індивідуально аграрії з банками, домовлялися про якесь відстрочення платежів. Зараз я розумію, що час пройшов досить значний, і банки хочуть, щоб кредити поверталися. Це проблема, яка потребує, в принципі, втручання держави, бо, на жаль, по-іншому вона не вирішиться.
Незважаючи на це, Сергій Кохан каже, планує відновити своє господарство і вирощувати зернові. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.